Що за дивні трикутники? Певно, ієрогліфи. Послання прибульців. Може, зникла мова? Якийсь шифр? Ні, ні і ще раз ні. Це ні більше, не менше шаблони для сніжинок-витинанок. За такими зразками дуже легко виготовляти кристалічні зірочки. А чи знаєш ти, що письменники і письменниці теж використовують шаблон для складання твору? Неочікувано, правда? Переглядай відео і дізнаєшся багато цікавого і корисного. Подорож героя – це загальний шаблон, за яким побудовано численні художні твори, кіно і мультфільми. Подорожуймо разом із персонажем повісті казки Олександра Гавроша «Різдвяна історія ослика Хвостика». Перший етап – звичайний світ, де читачі знайомляться з героєм. А ось і він у невеличкій стаєнці позаду триповерхового духовного центру серед чарівної карпатської природи ліхтарик вихопив із темряви велику сіру голову дворічного віслюка, який приязно потягнувся до людей, намагаючись тицьнутися їм вологою мордою в долоні. А раптом там є щось смачненьке для нього. На його шиї був ошийник із залізним кільцем. По обіді ослик пасся на ще подекуди зеленій травиці, припнутий до кілка. Хвостик – справжній актор, адже грав роль у різдвяній виставі «Вертепі» минулого року. Історія розпочинається з того, що герой за внутрішнім прагненням чи під тиском обставин наважується вирушити зі знайомого середовища у світ невідомий і небезпечний для нього. Пригадай, чому Хвостик залишає дім? Напередодні Різдва віслючка викрадають, отже, під тиском обставин йому доводиться наважитися на непростий шлях додому. Це другий етап подорожі героя – заклик до пригод. Зверни увагу, упродовж низки подій персонаж змінюється. Так, спочатку бачимо довірливого, лагідного і ласкавого Хвостика. Він доброзичливий і привітний. Після викрадення, яке руйнує звичайний світ героя, він обачний і невпевнений, відчуває сумніви і страх перед невідомим. Хвостик змушений вирушити назустріч випробуванням. Так він зустрічає пса Трезора в графському маєтку, а дві шляхетні пані надають ослику притулок. Потім Хвостик знову поневіряється. Ночує в халабуді мотиля, потрапляє на руїни середньовічного замку, де зацікавлюється розмовою гусей про кобилу Алісу. Ослик безхитрісний і товариський, відкритий і щирий, оптимістичний і допитливий. Але, зіткнувшись із проблемами, герой відкриває у собі нові риси характеру. Бачимо його наполегливим, кмітливим, винахідливим, цілеспрямованим, навіть упертим, а ще сильним і витривалим.
Хвостик відчував, що наближається якийсь дуже важливий для нього момент, і якщо він його прогавить, то може бути вже запізно. І ось, на тобі! Цим моментом є четвертий етап подорожі – зустріч з учителем, не шкільним. Герой стикається з мудрецем, який дає йому цінні настанови. Розгортаймо книжку. Ослика приводять у стайню, вистелену сухою соломою, де стояла біля ясел велика біла кобила. Вона і стала наставницею хвостика. Алісі він довіряє потаємне. Я виступав у різдвяній виставі. Я мрію побувати на цій сцені ще раз. Який щирий і мрійливий. Випиши з тексту, які настанови дала Аліса. Як на мій конячий розум, це дуже важливо – мріяти. Однак, на жаль, не кожен на таке здатен. Одним не вистачає фантазії, іншим – віри в неї. Ти мусиш пожертвувати всім, аби осідлати свою мрію. Бо мрії підкоряються тільки надзвичайно сильним і впертим натурам. Пам'ятай, життя – це боротьба, і програє той, хто першим здається. І справді мудро. Наступний пункт у подорожі героя – чудесна втеча. Крім слушних порад, Аліса ще й розіграла виставу, прикинувшись мертвою, щоб хвостик мав можливість утекти. На нього чекає важка дорога в зимову ніч і головне випробування. Наступний етап подорожі героя, де він стикається зі своїм найбільшим страхом. Хвостик знову потрапляє в неволю. А от сторож Роман Нечиталюк прихід віслюка у різдвяну ніч сприйняв за знак згори та повіз на ньому свого сина до церкви, де грали живий вертеп. Хвостик потрохи приходив у гумор, розуміючи, що нарешті став комусь потрібен. Натрапивши на знайомі краєвиди, ще більше зрадів. А як же він здивувався, коли з-за п'ятиповерхового будинку вигулькнула церква Стрітення Господнього, та сама, біля якої відбувався торішній вертеп. Чудово! Нарешті мрія ослика здійснилася! Не поспішай радіти. Відповідно до шляху героя, хвостик має ніби зазнати поразки. Ключове слово «ніби», але ослик про це не знає. Так і є. Він бачить іншого віслюка, який грає його роль. Хвостику сперло дихання від прикрощів. Він онімів, посірів, здувся, як повітряна кулька. Його підмінили. Розумієте, підмінили. Він став непотрібен. Він, який здолав такий важкий шлях до своєї мрії, став непотрібним. Опиши емоції та відчуття хвостика.
Він розгублений, безпорадний, розчарований і зневірений, відчуває свою нікчемність і непотрібність. Ось як про це пише Олександр Гаврош. А ослик плакав і плакав, згадуючи слова білої кобили Аліси, що мрії підкоряються тільки сильним натурам. Невже він був слабким? Де він припустився помилки? Його раптом охопила величезна втома від пережитого. Хвостик відчув себе цілком спустошеним. Світ йому померк. Це не подорож героя, а якась драма. Не поспішай з висновками. Адже наступний етап шляху героя – нагорода. Що отримав Хвостик? Усі відповіді правильні. Хвостик познайомився зі своєю молодшою сестричкою Марісабель. Також йому запропонували продовжити акторську діяльність. Це твоя роль – забавляти діток. І ніхто її від тебе не відбере. Ти ж справжній артист, чи не так? А головне, ослик зустрівся з овечкою Бертою. Хвостик і Берта кинулися назустріч одне одному, і за мить їхні вологі писочки торкнулися. Вони плакали і сміялися заразом, без угаву розповідали, що пережили за цих півроку. А ще ослик отримав усвідомлення. На цьому етапі герой осмислює все, що з ним сталося, і те, як воно на нього вплинуло. Ослик був такий щасливий, що його серце мало не розірвалося від утіхи. Адже всі його мрії збулися. Усі, навіть ті, про які він і не просив. Наприклад, про кучеряву сестричку. І ця важка пригода, сповнена стількох лих і труднощів, була варта однієї тієї миті, яку Хвостик тепер зазнав. Миті суцільного щастя. Бо щастя належить тільки тим, хто готовий за нього боротися і навіть страждати. Тепер ти знаєш, який шаблон допомагає письменникам і письменницям складати цікаві історії. Це важче, ніж вирізати сніжинку. А вже ж, але й цікавіше. Запам'ятай, подорож героя – це загальний шаблон, за яким побудовано численні твори, зокрема, повість казку Олександра Гавроша «Різдвяна історія ослика Хвостика». Подорож героя поділяється на кілька етапів. Читачі знайомляться із Хвостиком у звичайному світі. Викрадення змушує ослика вирушити у невідоме – це заклик до пригод. Після випробувань і перешкод герой зустрічається з учителем та отримує цінні настанови. Далі чудесна втеча, якій неабияк посприяла кобила Аліса. Головне випробування – наступний етап подорожі героя, де Хвостик стикається зі своїм найбільшим страхом, знову потрапляє в неволю. Ослик зазнає поразки, принаймні він так думає, адже його роль віддали іншому.
Насправді, на віслючка чекає нагорода, повернення до акторської діяльності і зустріч із сестричкою Марісабель та овечкою Бертою. На етапі усвідомлення герой осмислює все, що з ним сталося, і робить такий висновок. Щастя належить тільки тим, хто готовий за нього боротися і навіть страждати. Зіткнувшись із проблемами, Хвостик відкриває у собі нові риси характеру і змінюється. Він безхитрісний, мрійливий і допитливий. На початку обачний і невпевнений, часом розгублений і зневірений, але завжди наполегливий, кмітливий і витривалий, і щасливий та втішений наприкінці. Може, на тебе теж чекає подорож героя? Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.